Якби мені хтось сказав, що я буду <laughs> записувати відгуки про книги на своєму YouTube-каналі, я б не повірила. Вітаю вас на каналі «Рятування книжками», з вами Аня. І сьогодні ми поговоримо про ті книги, які я прочитала до створення YouTube каналу. Скоріш за все, саме ці книги стали великим бажанням розповідати про прочитані книги на своєму YouTube каналі і читати більше книг. Почну з книги, яка вразила мене своєю історією, і я не могла повірити взагалі, що таке кохання можливе. Це книга від авторки Коллін Мак-Каллоу «Ті, що співають у терні». Дуже товста книжка, і це така перша книга, після якої я дуже довго відходила, і мені так хотілося щось таке прочитати, саме такого ж написання, такого формату, бо роман – це мій улюблений жанр, а це саме такий роман, сумний і водночас такий, ти переживаєш за кожного героя, як складеться у них життя, чи будуть вони разом, чи вони розійдуться. Вона мене заполонила. Я досі не знайшла нічого такого схожого. Можливо, ви мені порекомендуєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Такий факт, я її <laughs> коли придбала і сказала своїй мамі, що я купила цю книжку, вона дуже здивувалась і сказала, що вона колись її читала і не дочитала. Книга написана 1977 року. Тут у нас розповідається історія дівчини і священника. Дівчина була з великої багатодітної сім'ї, вони були бідні. Вона була однією дівчинкою в сім'ї, тобто в неї були одні брати. І вона завжди почувала себе якоюсь непотрібною. У них таке нещасне, бідне життя, дуже сумне. І тут одного разу приходить лист її батьку від його сестри. Оце тільки я не пам'ятаю, чи вона йому двоюрідна, чи рідна була. Вона йому пише про те, що вже час її спливає, їй потрібна допомога, щоб допомагати по господарству, по веденню ферми. В неї дуже велика земля, вона якась там багата жінка, в неї дуже багато статків. І вона сказала, от коли вона помре, то все дістанеться йому. Він дуже зрадів, що виявилась така от можливість виїхати нарешті. Вони зібрались всією сім'єю, все там, що змогли, взяли, щось там розпродали і поїхали. Життя в них стало краще, якщо порівнювати з тим, що в них було. Один факт пропустила. Коли вони приїхали на поїзді, щоб дістатись до того місця, їх зустрів священник, який часто приходив до цієї ж старенької сестри. І коли він побачив ось цю дівчинку, В них якийсь відбувся зв'язок. І ця зустріч, вона була вирішальною. Ну, тобто з цього все і почалося. Вона йому сподобалась, і він дуже сильно переймався про її життя. Тобто він там за нею спостерігав, допомагав їй, і він був для неї таким героєм. Вона вже коли так трохи підростала і ставала такою, там, спочатку підліток, перше оце кохання, вона в нього закохується, але неможливо їм бути разом. Це дивно виглядало в очах там інших людей. Вона зрозуміла, що кохання між нею і священником неможливе, і дивилась на якихось других кандидатів. Довго вона не могла щось ні в кого закохатися, але якийсь все-таки чоловік знайшовся, вона навіть вийшла за нього заміж, вони поїхали в медовий місяць. Спочатку вона думала, що все у них складеться добре, все буде так, як ото, ну, таке справжнє, справжнє кохання, але він виявився звичайним таким селюком, який думає тільки про себе, про заробіток, йому на неї було начхати. Але вона від нього завагітніла і зрозуміла, що жити з ним вона не хоче. І, здається, вона йому збрехала про те, що це не його дитина, а від когось іншого, і сказала, що вони розходяться, що вона не буде з ним жити. І от коли народилась в неї дитина, там була така можливість у неї зустрітись з цим священником десь на якомусь острові, здається. Типу, вона поїхала на відпочинок, і туди приїхав він. І скількись там днів він був з нею, у них була справжня близькість, і так вийшло, що вона від нього завагітніла. Але він священник, він наскільки був відданий своїй оцій вірі, служінню Богу, що він, типу, по книзі він не мав права з нею сходитись, створювати сім'ю, кохати когось він навіть не міг, він міг кохати тільки Бога. От така була там суть. Якось це дуже для мене важка історія, і от я за це цього священника, от він мене бісив, тому що вона його по-справжньому кохала, вона так йому віддавалась, а він отак з нею. І от вона завагітніла від нього, він, звісно, про це нічого не знав, вона спеціально нічого не казала, вона, типу, хотіла йому також цим зробити якийсь біль, щоб він не знав, що в нього є син, і він про нього дізнався тільки тоді, коли той уже в дорослому віці там загинув трагічно. Це дуже важка і трагічна історія, але мені було дуже цікаво її читати, я читала її Днями, ночами думала, що ж там далі, як складеться, чи будуть вони в кінці разом. Я вам рекомендую до читання, якщо ви ще досі її не бачили, не читали. Моя оцінка буде 10 із 10. Наступна книга від автора Артур Голден «Мемуари гейші». Я цю книгу брала без всяких рекомендацій, я чомусь подумала, що вона, можливо, буде чимось схожа на попередню книгу. Це дуже така класна книжка про культуру гейш. Тут дуже все так чітко і класно описується, мені прям дуже зайшло. Це в нас мемуари гейші. Гейші, яка на старості своїй вирішила розповісти свою історію, як вона стала найвідомішою гейшою. Вона була маленькою дівчинкою, її тоді звали Чійо. Дуже складне і важке дитинство. Вони жили в такому похилому будиночку, дуже в них все так було якось по-бідному, в неї була ще старша сестра. І от у неї мати дуже сильно захворіла, і їй важко доглядати за ними, а батько у неї дуже старий для цього, щоб утримувати їх і виховувати. Їх продали в рабство. Меншу віддали в будинок, там, де вона, типу, як повинна була прислужувати гейші. І цей будинок взагалі, типу, жив наче за рахунок цієї гейші, бо гейші ходили там до різних чоловіків, ті повинні були там їх забезпечувати, якщо хотіли, і те, що вони давали гейшам, на те вони там цей весь дім, який їй прислужував, вони жили за ці кошти. А от її старшу сестру, на жаль, віддали в дім розпусти. Не буду вдаватись в подробиці, я думаю, ви все самі розумієте. І нам якось дуже про неї далі мало розповіли. Вона там загалом просто втекла, кинула свою сестру, хоча вони домовлялись разом втекти. І тому нам якось дуже мало про це сказали, про неї. Дуже спочатку було їй важко вжитись. Ця гейша, яка знаходилась в цьому домі, вона постійно знущалась над нею, насміхалась, підставляла її. Їй дуже було там важко. І одного разу вона вибігла кудись, десь біля якогось озера, просто впала на стіну, почала плакати, якось все так сумно. І тут підходить до неї голова. Так його називають в книзі, в нього немає ім'я, просто голова. Він єдиний, хто її помітив, і якось до неї Проявив свою увагу, помітив, що їй дуже сумно, що вона плаче, дав їй ще й свою хустинку. А він був не сам тоді, а з гейшею і з якимось чоловіком. Але тут саме зіграв цей факт, що він був з якоюсь гейшею, і в той момент дівчина подумала, що вона хоче бути на її місці, тобто вона хоче бути поряд з цим головою. Він дуже їй сподобався. Я не пам'ятаю, там, скільки їй було років на той момент, але оця сцена, вона зіграла якусь для неї роль, тому що після цього вона дуже захотіла також стати гейшею. Щоб нею стати, їй потрібно було там вчитись, дуже сильно слухатись, там взагалі, щоб ніяких помилок не робити, інакше, ну, в тебе не буде такої можливості, заберуть в тебе цю можливість. Вона навчається, там дуже багато ситуацій, коли все-таки також їй там було важко, але одна гейша бере її під своє крило і навчає цьому мистецтву бути гейшею. Книжка дуже класно розповідає ось цю культуру. Прям я була шокована. І було дуже цікаво читати саму історію цієї гейші. Якось все так і трагічно, але дуже, дуже мені до душі вона була, ця історія. Тому моя оцінка 10 із 10. Якщо ви ще досі не читали цю книжку, я вам рекомендую її до читання. Наступна книга – це від авторки Бонні Гармус «Уроки хімії». Це такий своєрідний легкий роман, але й водночас місцями важкий. Тут у нас розповідається про історію жінки, Елізабет, так її звали. Вона хоче бути вченим хіміком. Але в ті часи це було дуже важко. Тоді жінок якось не вважали чимось таким, ну, не вважали їх за людей, я можу навіть так сказати. Тому що от в книгі якось так все це нам розкривають, жінки не мали ніяких прав взагалі. Тобто, якщо навіть чоловік там міг знущатись, і жінка кликала поліцію там, чи телефонувала, то вони якось не брали до уваги те, що відбувалось там. Тобто, якщо чоловік знущався, то їм просто було все одно, тому що жінка не мала в ті часи ніяких належних прав. Елізабет працює в науковому якомусь інституті, і там вона зустрічається з своїм коханим, його звуть Келвін. Вони починають жити разом, заводять навіть собаку. В них так якось все добре відбувається. Він взагалі головний там серед вчених хіміків.
От вони собі просто ходять на роботу, займаються там своїми улюбленими справами. І одного дня, коли він вийшов на прогулянку з собакою, він помер. Якщо чесно, мені досі якось не зрозуміло, як що відбулося. В книзі так, от просто він пішов, це все так було дуже швидко, тобто так бабах, все, він помер. Я взагалі нічого не зрозуміла. Можливо, ви прочитаєте або читали, і ви зрозуміли, ну, типу, він з собакою гуляв, зацепився, щось упав, вдарився головою. Дуже все якось швидко. Елізабет це дуже важко переживає і ще й дізнається, що вона від нього вагітна. Її звільняють з роботи, вона сама залишається, але якось живе своє вже життя. І пізніше вона починає вести кулінарне шоу. Але вона там розповідає про те, як вона готова з точки зору хімії. Якось спочатку це так дивно було. Ті, хто її найняв бути ведучою цього шоу, вони якось постійно на неї кричали, там, що ти робиш, чому ти нормально не розповідаєш, зрозумілою мовою, але вона дуже багатьох жінок надихала. Багато жінок її дивились, все записували, і дивлячись її, вони стали сміливішими. Там пару історій розповідалось, як та жінка дивилася, або та, і в якої яка історія в житті. І вона їх надихнула на те, щоб це все змінити, щоб їхнє життя стало краще, щоб їх почули, і в них також було якесь право в цьому житті. Мені книга сподобалась, дуже цікава історія. Така сильна, гарна, успішна жінка. Оцінка моя 10 із 10. Рекомендую вам до читання. І серіал, до речі, я так і не подивилась, чи фільм, що там, здається, серіал. Хотіла подивитися, але так якось не дійшло до цього. Наступна книга не менш жіночна і дівчача, це від Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Я цю книгу читала десь на початку 24-го, мені тоді якраз її подарували на Новий рік. Тому я так, що згадала, те зараз вам так трохи заспойлерю. І я взагалі спочатку, коли побачила ось цю, жінку, <laughs> яка тут намальована, чомусь я подумала, що це буде про француженок. Але ні, тут у нас події розгортаються в Нью-Йорку. Тут у нас молода дівчина, яка їде в велике місто до своєї тітки, яка керує театром, щоб шукати пригоди на свою дупу. <laughs> Я це так кажу, тому що тут реально якось з нею таке щось відбувалося, постійно якісь такі приколи. То вона туди встряла, то туди встряла.
Взагалі вона жила в театрі, ділила ліжко з якоюсь однією дівчиною, ходила по нічним клубам, спала там з чоловіками, вела себе якось, ну, напиватись могла, там, курити. Ну, таке було дуже в неї цікаве, сумбурне життя. Загалом я прям спойлерити сильно не буду, не хочеться, я це так, що просто згадала такі факти. Це історія від першої особи. Спочатку у нас іде така молода дівчина, і поступово розкривається все її життя і до самого старіння. Тобто це як історія дорослішання, щось таке. Спочатку молода така дівчина, яка може робити дивні речі, встрявати в різні ситуації, а потім у нас така жінка в літах, яка вже прожила це життя, вона його зрозуміла, і прожила вона так, як того хотіла. І це вона тільки зрозуміла, коли вже якби все, ось час спливає, вона ні про що не жалкує. Мені сподобалось, я її читала до пізньої ночі. А ті книжки, які я читаю до пізньої ночі, вони мені дуже сильно подобаються. <laughs> Це означає, що мені цікаво ж дізнатися, що там буде далі. Моя оцінка 10 з 10. Рекомендую вам до читання. Як і всі книжки, які я тут розповідаю, що прочитала. Книга Крістін Генна «Велика глушина». Після прочитання я хочу сказати, що це мені дуже схоже на трилер. Ось такі в мене були від нього, від цієї книжки враження. Тут затронуті дуже важкі такі теми: життя військового після війни, аб'юз, насилля. Мені було сумно, я навіть місцями плакала, я бачила відгуки на цю книгу, люди також є такі, хто плакали, я думаю, що це нормально. Але дуже, дуже цікаво було це все читати. У нас тут сім'я. Військовий повернувся після війни додому, і він дуже все це важко переживає. Там були такі події, які на нього дуже сильно повпливали. І коли в нього відбуваються напади люті, він все це вивалює на свою жінку, тобто причиняє їй фізичну біль. Але вона це все терпить, нічого йому там не каже, ну, можна так сказати, тому що вона його кохає, вона розуміє, що це все через війну. Він постійно втрачає роботу, дуже важко вони живуть, також там борги, грошей не вистачає.
В них ще також є донька, яка також бачить, як він знущається над матір'ю, і не розуміє, типу, чому вона так це все терпить. І от йому приходить лист від батька побратима, з яким він служив. І той, на жаль, загинув на війні. І він йому пише в листі про те, щоб він приїхав жити в домі, в якому жив його син, а цей дім знаходиться на Алясці. Він дуже цьому зрадів, тому що хотів якесь таке місце, де не буде людей, ніхто його не буде дратувати, тому що йому важко жити після тих подій, які він пережив в цьому світі. Вони зібрались і вирушили туди на Аляску. Перше враження від Аляски, вона така дуже жорстока і холодна. Але там все-таки також є якесь життя і не все так погано. Але оцей сам персонаж батька, він дуже важкий. Він якось дуже викликав такі емоції злі, дратівливі. Він казав дружині і дитині своїй, що коли вони переїдуть, то все буде добре, але все одно були якісь ситуації, які визивали в нього лють, ревнощі, що спричиняло знову побиття. Важко було про це читати і цього героя переживати. Була ситуація в книзі описана вона, як він заставив свою доньку з'їсти серце живе жертви, яку вони <laughs> спіймали. Ну, там вони виїхали на охоту, і він, типу, сказав їй вбити там якогось зайця і потім розрізати і з'їсти його серце. Отже, дуже багато такого важкого, трагічного тут, цікаво і водночас важко. Але, як завжди, я рекомендую. Я не можу не рекомендувати її. Дуже глибокі теми тут розкриті. Я думаю, що це важливо знати в наш час. От, так що візьміть до уваги. Я ще хочу прочитати інші книги цієї авторки. А цій книзі я ставлю оцінку 10 з 10. І, будь ласка, читайте. Наступна книга і остання вже в цьому відео – це «Прислуга» від Кетрін Стокетт. Хочу трошки розповісти історію цієї книжки, як я взагалі її придбала. Я просто пару разів бачила, як книжкові блогери також рекомендували її прочитати.
І я чомусь така, як ходила по книгарні, думаю, візьму її також, чому б і ні. А потім до мене дійшло, що я колись дивилася екранізацію цієї книги. Якщо чесно, у мене є така фішка, я не люблю спочатку дивитись фільм, а потім читати книжку, бо мені вже тоді буде не так цікаво, бо все-таки фільм, що там, одна-дві години, там ти подивився і все. А книгу тобі довго читати. І через це мені якось, ну, було важко її читати кожного дня і швидко, тому що я вже читала, я вже розуміла плюс-мінус, що далі буде відбуватись. Але все-таки, коли я вже далі там її читала, вже думаю, ну не буду я її просто відкладати через те, що я подивилася екранізацію. Все-таки хочеться дочитати, ну, щось, можливо, ж все-таки дізнаюсь більше. І все-таки, коли я там десь до середини дочитала і пішла далі, то я зрозуміла, що не так вже я багато і пам'ятаю, і мені вже стало якби цікаво. Тут у нас історія про темношкірих жінок, які служать білим. В ті часи, це 60-ті роки, темношкірі вважались тоді нижчим класом. Вони не могли ходити в один магазин з білими, не могли ходити в одну школу, читати одні книжки, ходити в одні бібліотеки, ну і все оце. Вони також, коли служили білим, ті дуже переймались через те, що вони там щось торкаються їхніх якихось речей, що вони можуть від них щось підчепити. Вони навіть робили окремі туалети, щоб не ходити в один з ними. Ну, це все так якось для мене було дивно, тому що вони все-таки прислуговували білим, і вони також виховували їхніх дітей, малих дітей. Вони не просто їм готували їжу і прибирали після них, а вони прям могли їх обійняти, там, поцілувати в щічку, розповісти якісь історії. Вони їх виховували прям як їхні мами повинні це робити. І якось мені було дивно, що вони дорослі за себе переймались, типу, а те, що там з дитиною вони себе так, то таке. Якось це було тупо. Ось так навіть. І от тут з'являється героїня на ім'я Скітер, яка хоче це змінити відношення. Вона хоче написати книгу, звісно, анонімно, бо на ті часи це просто було б жахливо. Вона вирішує написати історії, як темношкірі служать білим, як їм важко.
Вона їздить в квартал темношкірих до прислуги своєї кращої подруги. Прислугу звати Ейбілін. Вона також потім пізніше підключить свою вже кращу подругу Мінні, і вони будуть розповідати свої історії. Їм буде дуже страшно, але вони все-таки на це наважаться. Пізніше там іще вони підключать інших прислуг, бо там потрібно буде, щоб в цій книжці містилось десь хоча б 10 історій. Це буде 10 історій важких від кожної жінки окремо. І от вона видає цю книгу, і їхнє життя, звісно, змінюється. Ну, це вже кінець, можна сказати, <laughs> цієї книги. Я пізніше потім ще й передивилась екранізацію. І мені вже тоді, <laughs> вже я така, знаючи багато деталей, мені вже фільм виглядав таким порубаним на частини, що якось воно так все швидко, швидко, швидко там відбулося. Ну, зрозуміло, що не будуть все описувати в фільмі, але якось уже я зрозуміла, що все-таки книжка буде краще. Більше деталей, більше ти всього знаєш, розумієш, чому так йшло, чому так все вирішувалось. Загалом, хочу поставити все-таки оцінку 10 з 10. Ну, не буду ж я ставити їй погану оцінку тільки через те, що я подивилась перед нею фільм. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви, можливо, якісь книжки вже читали, або вам якісь сподобалися, ви хочете почитати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.